29 серпня в Україні відзначається День захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Цю дату встановлено указом президента України для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину. Відзначення Дня пам'яті захисників 29 серпня обрано не випадково, адже саме в цей день у 2014 році в ході російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ із російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців та військових. Ці трагічні події розгорталися на полях соняхів, і саме під цими соняхами сотні захисників поклали своє життя. 366 українських воїнів полягли там, серед них і наш олександрієць Гордій Кіктенко. Зараз він разом з сотнями інших олександрійців-захисників спочиває на військовому кладовищі. Віддати шану загиблим військовим прийшли їх рідні та друзі, побратими, військові, містяни та представники влади. Заупокійну панахиду провів протоієрей Сергій.
Багато відспівано воїнів, а багато й не похоронено, лежать в безім'яних могилах. Але пам'ять їхня, пам'ять про них должна зігрівати наші серця, щоб ми не забували ту жертовність, ті дії, які вони зробили. Ви знаєте, дивлячись на це кладовище, а воно все збільшується і збільшується, на жаль, серце обливається слізьми. Хотілося б цих людей хрестити у них дітей, вінчати, гуляти на весіллях, але, на жаль, їхнє життя обірване.
29 серпня згадуємо не лише тих, хто загинув в Іловайській трагедії, а й десятки тисяч полеглих захисників і захисниць України в сучасній російсько-українській війні, починаючи від 2014 року.